Добрий день, шановні гості. Циганка Аза вітає вас.
І циганка Рубіна вітає вас.
Ми потрапили на свято букваря у перший клас? Так. Знаю, що на свято букваря ви запросили. А де він? Чому його нема?
Ти що, Азо?
Може, ви нам скажете, де ж подівся наш букварик?
Ти що, Азо, ще й букварика хочеш знайти?
Мабуть, ти забула, в інстаграмі фото є, де букварика по всьому світі читають школярі. Можу вам допомогти і букварика знайти.
Ну що ж, розкладіть карти і скажіть, де ж подівся наш букварик?
Давай карти, покажем, де забарився їх буквар. О, люди, він упав і букви всі розсипав. Так, так, допомагають йому люди стати.
А зараз букви збирають. У вас в Скваряві його добре знають. Та годі вже за красиві очі ворожити. Ми ж прийшли до вас на свято гроші заробити.
Чоловіче, позолоти ручку, а я тобі погадаю. Тобі на руці написано: любиш багато працювати. Дружина має довгі вії, скоро здійсняться всі ваші мрії. Грошей багато будеш мати, захочеш школі допомагати.
Ой, чорноброва. Бачу, любиш селфі робити. Хочеш, можеш у мене 10-й айфон купити. А ще скоро твоя мала контрольні буде писати. Раджу заспокійливі приймати.
Ой, красуне, багато роботи маєш, бачу, не досипаєш. Скоро ще більше будеш мати. Треба буде сім контрольних робіт перевіряти та бали виставляти.
Моя тобі порада на 4 роки. Як будеш контрольні перевіряти, став дві цифри. Одиничку пиши, а двійку збоку дописуй, одиничку пиши, а нулик збоку дописуй. І жодних проблем мати не будеш.
Дуже дякую вам, циганки.
Ви розважайтеся, ми пішли далі.